Посилання на марафон є в шапці профілю. І так, думайте тільки про себе, я про вас думаю постійно. Про що ж це? Паж жезлів. Піддивилась тему, бо забула. Ви скоро опинитесь в центрі подій. Зараз, зараз дивлюсь. Так. Ви знаєте, тут такі цікаві події, навіть не знаю, з чого почати. У вас є якісь плани, ви вже їх намітили. Тобто ви знаєте, куди вам рухатись у всякому разі. І тут ієрофант. Тобто може бути таке, що по ієрофанту або ви підете кудись навчатись. До речі, марафон одинадцять днів чудес з картами Таро – це теж ієрофант, тому що ви там станете мудрішими, ви там отримаєте від мене певні коди енергії, які теж вам дозволять піднятися в своєму ментальному рівні. У когось тут, дівчата, дивіться, ти опинишся в центрі подій, ну тут щось стосовно, тобі можуть запропонувати брак, або вінчання, або ти можеш потрапити на чиєсь вінчання, на якийсь брак, на якийсь, сподіваюся, що на добре. Або, знов кажу, підете вчитися. Хтось тут може прийняти рішення, або в вашому оточенні хтось каже, я хочу бути священником. Теж може бути, але як тебе це стосується? А так, що так, ти або переїдеш в зв'язку з цими планами, або будеш їздити, або кудись ходити. Та? Якщо заміж переїдеш, якщо навчатися, то будеш їздити. Тут навіть хто з вас, до речі, може почати ходити до таролога, або хтось може до, до будь-кого, до психолога також, до астролога, до нумеролога. Знов кажу, марафон тут таке ж програється, бо тут людина йде з ціллю мечі. Мечі – це менталіті. І зараз у нас місяць в Близнюках. Це про це, про реалізацію. Так, ієрофант. Тут вам кажуть, що, в принципі, ви будете одна наодинці сама з собою, коли опинитесь в цій ситуації. А для чого ця ситуація моїм феєчкам? <gasps> Вау, як круто! Для, для судьбоносних подій, феєчки. А що за судьбоносна подія? Королева мечів. Дівчата, подія дуже важлива.